Дорогою з Києва у Львів я заїхав у місто Дубно, в добре збережений середньовічний замок.
Особливо цікаво дивитися на нього от з цього ракурсу, з кута цього бастіону.
Він був побудований більше 500 років тому, уявляєте, і є визначною пам'яткою в історії країни. Сюди дуже зручна логістика із хорошими дорогами, тому рішення сюди заїхати було точно правильним.
І тут достатньо високо, я би сказав, метрів 15, а то й більше. Тобто мури достатньо високі.
При вході вас зустрічає широка галерея з фотомоментами з життя фортеці. Так як це територія історико-культурного заповідника, то за вхід доведеться заплатити 120 гривень.
А що тут найстаріше? Ого, 17 століття, нічого собі. Це 1600 роки, на секундочку. 1647 рік, Євангелія. Вау.
Сам замок складається з бастіонів палацу Острозьких та палацу Любомирських, і біля одного з палаців розташований красивий фонтан із яскраво білими фігурами. В палаці князів Любомирських міститься краєзнавчий музей, де зібрані унікальні експонати історії міста та краю. Все знаходиться в чудовому стані, є навіть картинна галерея.
Ну і на території замку є різні відділи музеїв. От зараз це археологічний відділ, де можна ознайомитися з різними культурами. О, а цей зал середньовіччя.
Де є великі лицарські обладунки, зброя, гармати, предмети побуту та інші речі, що були зібрані та відображають місцеву історію.
Як і будь-який поважаючий себе замок, Дубенська фортеця також має свої власні підземелля. Це тут не виключення. Таке склепіння велике, муроване, сходи і прохолодно. Достатньо глибоко.
Так як фортеця виконувала в тому числі оборонну функцію, тут розташовані високі бастіони зі сторожовими баштами з міцної червоної цегли, які височіють над берегом річки.
На березі річки, якої давно вже, але тут є. І це річка Іква. Вода прозора, чиста.
Зазначається, що замок мав на озброєнні 73 гармати, що були розташовані по периметру фортеці. Зараз замок перебуває в доброму стані, триває його повільна реставрація і сюди приїжджає чимала кількість відвідувачів.
Я в Дубно вже вдруге, хоча в перший раз я був восени і було прохолодно. Зараз спека, екватор літа, але все так же кайфово. Приїжджайте, просто приїжджайте і вивчайте історію України.
А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі Лавромандри.